Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Якщо ви мріяли працювати в міжнародній авіакомпанії, зараз для українців є, друзі, така можливість. Польська авіакомпанія LOT запрошує на роботу кандидатів з України. Українців запрошують подавати свої кандидатури на актуальні вакантні посади в авіакомпанію LOT. Отож, як повідомляється в компанії, вона відкриває новий набір молодших бортпровідників. Перша група українських екіпажів літає вже на бортах компанії LOT з червня дві тисячі двадцять другого року. Працю почали сімнадцять осіб, шістнадцять стюардес і один стюард. Зараз компанія шукає кандидатів, для яких подорожі та робота з людьми є справжньою пристрастю, які хотіли би розвиватися в міжнародному середовищі. Потенційні працівники компанії LOT повинні мати як мінімум середню освіту, розвинені навички міжособистого спілкування, знати англійську мову принаймні на рівні бі два, бути готовими працювати в команді. Знання польської мови не вимагається. Однак необхідно вміти плавати і працювати в стресових ситуаціях. Додаткове знання таких мов, як хінді, японська, корейська або китайська, буде, друзі, великою перевагою. Тож, як повідомляє компанія, ми пропонуємо цікаву, надихаючу працю з можливістю розвитку в міжнародній компанії з дев'яносто трьохрічною традицією. Крім того, в рамках нашої співпраці ми надаємо можливість користування авіасполученням на пільгових умовах та гарантуємо стабільний щомісячний розклад рейсів. Запрошуємо всіх бажаючих, які відповідають вище зазначеним критеріям, розпочати свою професійну пригоду з польськими авіалініями LOT. Отож, друзі, подати заявки можна за посиланням, яке я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!